Здоровенькі були, слава Україні! Відео про такий смарт-годинник ще не було на просторах україномовного YouTube. Так що вподобайку, будь ласка, а ми починаємо. Це нове відео на YouTube каналі МайФон. Погнали! Сьогодні мова піде про годинник від компанії Garmin, а саме модель Instinct Solar Surf Edition. Чому Surf Edition, розповім потім. Так от вам маленька передісторія, чому саме цей годинник. А далі, що в ньому такого крутого і чому саме він. Передісторія. <laughs> Вибираючи смарт-годинник, я помітив, що, до прикладу, в україномовному YouTube ну дуже мало оглядів про годинники Garmin. Та і зовсім якоїсь інформації не так багато, як про ті ж Apple Watch або Samsung, або про Xiaomi, чи Amazfit, чи Mi Band. А от про Garmin немає відео. Ну як немає, вони то є, але їх дуже мало, і якщо щось є, то тільки про флагманські моделі за мільйон грошей. А для простих людей, як ми з вами, дуже обмежена кількість інформації про бюджетні моделі. І я став розбиратися, що ж такого можна взяти, і ось вони, Garmin Instinct чи Instinct. І це вибір був не з легких, я вам скажу, тому що коли заходиш на сайт Garmin, то там можна з глузду з'їхати. Моделей годинників не те, що греблю гати, а просто як бджіл у вулику. Є і такі моделі, і такі самі, тільки з солар-панеллю, є з AMOLED-дисплеєм, є з трансфлективним дисплеєм, є з сапфіровим склом, є без сапфірового, словом, сила селенна. Але я зібрався з думками, заспокоївся і почав думати, що для мене важливіше і на яку суму грошей треба розраховувати, і що за цю суму грошей можна мати. Мені особисто більше подобаються годинники брутальніше, ніж ті Apple Watch чи Samsung Galaxy Watch. Хоча і вони мають багато переваг та корисних фішок в арсеналі. Але і дизайн мені їх не завжди подобався, та й носити гаджет на руці, переживаючи, що його десь ненароком вдариш чи ще щось типу того, не давав мені спокою. І тут можна сказати, так а чому ти не звернув увагу на новий годинник від Amazfit T-Rex два? Теж брутальний, теж е, має такий вигляд солідний, мілітарі, аутдорний. Чому Garmin? Та тому що мені, звісно, подобається той T-Rex ще з першого покоління, але такої довіри, як до Garmin, до Amazfit, тобто Xiaomi, в мене немає. Так що, зваживши всі за і проти, вибір впав саме на модель Garmin Instinct Solar. А тепер про сам годинник, бо щось довго навколо ходимо. Garmin Instinct Solar Surf Edition. Сам корпус годинника виготовлено з фіброармованого полімеру. Якщо простіше, то з якогось хитрого пластику, що відповідно полегшує вагу годинника в декілька разів. Якщо порівнювати годинник такого ж розміру, корпус якого виготовлено з металу. Але вага годинника то така штука на любителя, суб'єктивна. Комусь подобаються важкі годинники, а комусь навпаки, якби якомога легше.
Хоча це і пластик, але я ж кажу, якийсь хитрий пластик, який не так швидко ушатається, зіпсується, знищиться силами природи. Тобто все надійно та файно. Я чомусь вірю Garmin. Та ще й до всього годинник сертифікований по стандарту міл ес те де вісімсот десять, що дає захист від впливу високих та низьких температур, ударів та впливу води. І щодо води, Garmin Instinct має захист від води до десяти атмосфер, що відповідає тиску на глибині сто метрів. Ремінець звичайний силіконовий, нічого екстраординарного, але мені сподобалося те, що його можна замінити на будь-який, придбавши собі ремінець шириною двадцять два міліметри, які продаються в будь-якому магазині, де продаються годинники, і відповідно ремінці до них. Ну або можна, звісно, придбати оригінальні ремінці від Garmin, які файні та якісні та мають фішку швидкого знімання. Називається Quick Fit. Але вони зараз коштують дофіга грошей, але то вже кожен вирішить для себе, який ремінець придбати і чи треба його міняти взагалі. Щодо скла, яке прикриває дисплей, то Instinct Solar встановлено якесь Power Glass, і яке в теорії буде гарно захищати дисплей від зовнішніх чинників. Але я особисто плівочку наклеїв. І якщо я вже згадав про дисплей, то він тут монохромний, трансфлективний, Memory in Pixel називається, скорочено міп. Якщо знову ж таки просто говорити, то це чорно-білий дисплей чи сіро-чорний, такий як в більшості годинників Casio G-Shock. І в сонячний день на такому дисплеї в сто разів краще видно, ніж на решті дисплеїв різного типу. Цей момент мені ще запам'ятався, коли в мене був годинник від Pebble. Хто пам'ятає ще такі годинники, пишіть в коментарі. Так от, дисплей в Garmin Instinct, а точніше те, як на ньому чітко видно все навіть в дуже сонячний день, став одним з величезних плюсів цього годинника. І ще один з величезних, просто мега величезних плюсів цього годинника, який в цьому показнику просто дає переважній більшості конкурентів прикурити, це його автономність. І це той випадок, коли виробник не збрехав чи не замовчував про автономність свого смарт-годинника. А показники тут такі: тридцять годин в режимі безперервного джі пі ес-трекінгу. Ну, якщо будете бігти чи мандрувати в день і буде світити сонечко, то можна за допомогою нього додати ще вісім годин в режимі джі пі ес-трекінгу. А в режимі звичайного смарт-годинника Instinct Solar може прожити двадцять чотири дні без допомоги сонечка. А якщо бувати частенько під сонячними променями, які будуть потрапляти на годинник, то можна і на місяць, а то й на довше розтягнути автономність цього чудо-девайсу. Що для мене просто мега крутий показник. Просто ти майже забуваєш про зарядний пристрій. Це круто. А якщо використовувати годинник в режимі економії заряду, то Його може вистачити майже на два місяці просто. А точніше біля п'ятдесяти чотирьох днів без солар-зарядки. І необмежено заряджанням від сонця, перебуваючи біля трьох годин на день під сонячними променями. Словом, це просто ультимейт автономність в порівнянні з більш іменитими конкурентами. І цим він підкупляє цей Garmin Instinct Solar. Що ж до підключення та функціональності Garmin Instinct, то тут годинник від американців теж не пасе задніх. Підключення відбувається, звісно ж, з допомогою звичайного для всіх способу через протокол Bluetooth, але попередньо, щоб підключити годинник до смартфону, треба завантажити застосунок Garmin Connect з Play Market чи з App Store, що означає, що цей годинник можна підключати як до Android смартфонів, так і до айфонів. Качаємо Garmin Connect, реєструємося там, якщо ще не зареєстровані, вмикаємо Bluetooth на смартфоні і підключаємося до годинника. І що дуже файно, це те, що на годиннику є наша наймилозвучніша солов'їна українська мова. Що стосується звичних функцій смарт-годинника в Garmin Instinct Solar, то ми тут маємо майже все, що може знадобитися. А саме погода, календар, пошук телефону, пошук годинника, звісно ж, дублювання повідомлень зі смартфону на смарт-годинник. І з приємностей це управління музикою на смартфоні з допомогою смарт-годинника. Кількість занять та активностей, які можна моніторити з допомогою Garmin Instinct, теж добряче. Я нарахував тридцять сім, серед яких є такі звичні, як біг, плавання, велосипедний спорт і такі, які зазвичай тяжко знайти в інших смарт-годинниках, до прикладу, риболовля, мисливство та тактичне тренування. Із сенсорів, що присутні в Garmin Instinct Solar, є такі, як, звісно ж, джі пі ес, GLONASS та Galileo, а ще альтиметр, барометр, акселерометр, термометр, пульсоксиметр і, звісно ж, датчик вимірювання частоти серцебиття і компас. Нормальний такий набір для юного спортсмена чи мандрівника. Так що можна тренуватися та моніторити показники досхочу. Пульс, рівень кисню в крові, кількість кроків, якість сну, рівень стресу, будь-які показники, що важливі, можна моніторити. Це файно. А ще є така штука, як трекбек. Це коли пішов бігати, до прикладу, десь по незнайомому маршруту, то вмикаєш функцію трекбек і можеш повернутися назад по тому ж новому для себе маршруту на місце, звідки стартував чи стартувала свою пробіжку. Теж корисна штука. Десь в незнайомому місті. А ще є така штука, як Body Battery. Це годинник показує, скільки в тебе енергії в організмі. І цей показник в мене слабенький, як виявилося. От не було б Garmin на руці, то й не знав би, що можна бути ще енергійнішим та продуктивнішим. Ще одна приколясна тема для тих, в кого є собачки. Можна придбати окремо, звісно ж, датчик, який одягається на нашийник вашому домашньому улюбленцю. І якщо він кудись чкурнув і ви втратили його з поля зору, то можна з допомогою годинника відслідкувати, куди воно мале втікло, і знайти швиденько свого чотирилапого друга. Теж, на мою думку, цікава штука. Щодо того, що може стати для когось проблемою, але мені особисто це навпаки зручніше, то це управління смарт-годинником.
Чому може стати для когось проблемою? Бо керування Garmin Instinct можна здійснювати тільки з допомогою кнопок, ніякого сенсорного екрану. Така штука суб'єктивна і треба трішки звикати, але в цілому мені зручно і подобається такий спосіб. Нічого ніде не натицяється і не наклацається випадково, як може статися на тому ж сенсорному дисплеї. І ще повертаючись трішки до дисплею, ледь не забув вам сказати про те, що тут їх типу двоє, два, дві штуки. Яким чином? А таким, що ось це маленьке віконечко, то теж дисплей, на який можна вивести, хоча чому можна вивести? Воно саме виводиться, якщо клацати по контекстному меню. Там можна побачити, скільки ударів твоє серденько лупашить в даний момент, скільки градусів за Цельсієм зараз на вулиці, який сьогодні день тижня чи число місяця. Словом, приколясний додатковий дисплейчик і корисний. І ще варто сказати про Watch Face, вони ж циферблати на Garmin Instinct Solar. І про їх кастомізацію, бо для когось це один із критеріїв вибору смарт-годинника. Так от, в даному годиннику як такої можливості завантажити watch face, який захочеться в силу того, що він монохромний, не вийде. Ну хіба що ви крутий розробник, та зможете самі його створити і залишити в, залити, точніше, в прошивку годинника. Але то інша історія. Словом, кастомізувати можна тільки ті watch face, що є в годиннику. Для мене особисто то взагалі не проблема, а комусь може не сподобатися таке рішення. Так от, якщо хочеться мати в запасі можливість завантажити будь-який улюблений watch face на годинник від Garmin, то вам треба дивитися в бік моделей типу Garmin Vivo Active або флагманський Garmin Fenix. Бо в моделях Instinct такої можливості немає, хоча не факт. Може є, але я особисто поки що не знайшов. А, і до речі, чому Surf Edition, а не звичайні Solar чи Solar Tactical Edition? Тут все банально просто, бо на момент відеозйомки ці були за вигіднішою ціною. Та й додаткові функції в вигляді тренувань по серфінгу, чи то графік припливів, зайвими не будуть, а може колись захочу стати серфером. Життя така штука непередбачувана, та й кризу середнього віку ніхто не відміняв. І якщо підбити підсумки... Ледь не повалилося все. Якщо підбити підсумки та трішки пороздумувати, то от що в результаті вийшло за два тижні, можливо трішки більше користування цим Garmin Instinct Solar Surf Edition. Так от, тестуючи різні смарт-годинники від різних виробників, мене завжди не покидали думки, що мені особисто завжди чогось не вистачає в якомусь смарт-годиннику. В одному автономності, в якомусь дизайн не подобається, в якомусь те чи інше рішення, будь то проприєтарні кріплення для ремінців, управління годинником чи програмне забезпечення. І так, я розумію, що ідеальних речей в світі не існує, але завжди було бажання протестувати смарт-годинник від Garmin. І два з маленьким хвостиком тижні тесту моделі Instinct Solar запевнили мене в тому, що саме смарт-годинник від Garmin саме для мене.
Так, вони не найдешевші в світі, нові такі коштують десь біля дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, але це і не Rolex чи Patek Philippe, і навіть не Apple Watch Ultra, які б, до речі, було б цікаво потестувати, але то вже інша історія. Загалом Garmin Instinct Solar мене повністю влаштовують. Знаючи всі мілкі нюанси, що в них є, а можливо ще й себе покажуть ці мілкі нюанси. До слова, мені особисто здається, що я навіть половини функцій і можливості цього смарт-годинника для себе ще не відкрив. Але думаю, що відкрию та протестую. І це буде цікаво як мінімум. А як максимум зробимо для вас відео з досвідом експлуатації та на довгій дистанції, так би мовити, якщо, звісно, вам захочеться. Загалом крутяцький мультиспортивний смарт-годинник. Дизайн, як я люблю, автономність дуже файна, та ще й солар-панель є, яка цю автономність може продовжити ще надовше. Змінний ремінець є, який можна змінювати під настрій на будь-який, не шукаючи його в спеціалізованих магазинах чи сайтах, а просто можна зайти в магазин та придбати, який сподобається. Та і довіри до компанії Garmin в мене особисто більше, ніж до умовних Amazfit чи щось типу того. Гарно, брутально, автономно, функціонально, все, що треба. От такий він Garmin Instinct Solar Surf Edition, нехай би його. Всім дякую за ваші вподобайки та коментарі, за підтримку україномовного контенту. Рухаємось далі, працюємо і не забувайте підтримувати наших найкращих захисників та захисниць. Вони круті. Тож волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може. Кожна, навіть найменша допомога важлива. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось!